Скелет – опора тіла людини. Помацай кістки на своїй голові, руках і ногах. Кістки утворюють скелет. Скелет – опора тіла людини. У ньому розрізняють три частини: кістки черепа, тулуба та кінцівок, тобто рук і ніг. Скелет тулуба утворюють хребет, ребра і грудина. Хребет складається з окремих кісток, хребців. Хребці мають отвори, а разом вони утворюють канал. У ньому знаходиться спинний мозок. Запам'ятай, з яких основних частин тіла складається скелет людини. Знайди їх у своєму тілі. Скелет захищає внутрішні органи людини від пошкодження. Так череп захищає головний мозок, хребет – спинний мозок, грудна клітка – серце, легені, печінку. Виготов модель скелета за зразками. Тобі знадобляться макаронні вироби різної форми, зернята рису, клей, аркуш паперу. Дякую.